Привіт! Мене звати Олена, це канал Handmade Provense, і сьогодні ми зробимо такі гарні баночки. Тож, починаємо з того, що обираємо в себе в господарстві такі баночки. Я абсолютно впевнена, що баночки з кришечками є в будь-якому домі. Ретельно їх вимиваємо, потім я беру їх ще, зашкурюю наждачним папером ззовні і кришку також. Не знаю, чи це щось дає, але мені здається, що все-таки глянець трохи зіб'є. Потім беру спирт і знежирюю, повністю протираючи всю поверхню. А далі переходимо до ґрунтовки. В мене немає ніяких спеціальних фарб по склу, і я вирішила протестити свою улюблену останнім часом фарбу гумову. Тож за допомогою поролончика, вмоченого в фарбу, я профарбовую баночки, потім ставлю їх, просушую. До речі, я користуюсь феном, тому що на склі фарба сохне дуже довго. І після того, як підсушила, щоб можна було їх знову взяти в руки, дофарбовую в районі під кришечкою і саму кришку теж. Потім знову підфарбовую вже пензликом. Далі переходимо до роздруковки, я її покриваю лаком. Малюнки я зазвичай шукаю в Pinterest, потім іду в фотокопі-центр і мені там їх друкують в потрібному мені розмірі. Далі я вже готую фарбу на банки, і вона в мене також гумова. У мене була така бежева, ближче до кавової, трошки з рожевим відтінком, але мені захотілося чогось більш блакитного чи м'ятного, то я додала до неї бірюзової, і, в принципі, такий колір мене влаштував. Потім вже за допомогою пензлика я фарбую банки. В перервах я їх просушую, і загалом в мене вийшло 2 чи 3 шари фарби. І наперед забігаючи, скажу, що працювати на склі з гумовою фарбою мені сподобалось. Прекрасно вона лягає і тримається поки що теж прекрасно. І доки в мене підсихають баночки, я вже переходжу до кришок. Кришки я вирішила пофарбувати в коричневий колір. Фарба коричнева в мене була, але вона не гумова, а латексна, то після того, як я їх пофарбую, я ці кришки закріплю кількома шарами лаку.
Ну і доки баночка з кришечками в мене підсихають, я беруся за роздруковку. Роздруковку я буду потоншувати, тому що я не хочу, щоб був великий перехід і було видно, що це така наклейка. Для цього я беру звичайний скотч, кладу на зворотню сторону, тобто не кладу, а наклею, гарно притискаю і зриваю скотч обережно, щоб зірвати тільки верхній шар паперу. Ну і після потоншення вже беру ножиці і вирізаю потрібні мені картинки. Ну, насправді всі мені потрібні, всі чотири, кожну окремо ріжу. У мене дві наклейки для кави і дві для чаю. До речі, я дуже давно вже користуюся такими баночками, вже, мабуть, років 10 вони в мене в хазяйстві. Вони чудово миються і прекрасно в них зберігати і чай, і каву. Ну і тут я, власне, вже покриваю, як і казала, акриловим лаком свої кришки, щоб закріпити латексну фарбу. І роблю це в кілька шарів. Ну, а далі, нарешті, ми вже переходимо безпосередньо до декупажу. Я використовую звичайний клей ПВА, розбавлений навпіл з водою. Тож я намазую роздруковку і прикладаю її до баночки, а потім сухим пензлем вивільняю від зайвого клею і від повітря. Можна це робити за допомогою файлу. Ну і такі маніпуляції я проводжу з усіма чотирма наклейками. Клею їх на протилежні сторони. По бажанню можна клеїти тільки на одну сторону і, в принципі, можна цю роботу робити із серветками. І оскільки роздруковки у нас паперові, то потім потрібно буде дуже ретельно в 3-5 шарів закріпити їх акриловим лаком. І, до речі, такі вироби, ну як ці баночки, наприклад, які час від часу будуть контактувати з водою, щоб їх помити, то я повністю потім наношу лак на весь виріб, на всю баночку, тобто навіть коли фарба гумова і начебто не потрібно її лакувати. Не фарбую і не наношу лак я тільки на ту частину, де різьба.
Взагалі в декупажі баночок скляних немає нічого складного, тим більше, що заготовки такі є у будь-якої господині на кухні, тож можете спробувати. До речі, можна робити і під цукор такі баночки, на роботу дуже зручно брати каву, чай чи цукор. Ну, а тут я ще хочу зробити таку легку патіну античною бронзою. Для цього наношу фарбу на поролон і так легенько протираю баночку, десь по граням проходжу і також по кришці. А потім ще беру трішки фарби на мокру зубну щітку і роблю легенький набризк. Ну і, власне, дивимося результат. Мені подобається, цікаво, як вам, чи захотілося вам зробити щось подібне.